Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Війна чітко показала, хто є хто, на віддалені чорне від білого. Це стосується не лише звичайних українців, але й більш важливих стратегічних для держави питань, особливо потреби в оборонному устаткуванні. ДК «Укроборонпром» тісно співпрацює з Бюро економічної безпеки України з початку повномасштабного вторгнення, охочим заробити на війні не місце в держоборонці. Учора, 2 січня, Бюро економічної безпеки України повідомило про те, що вручило підозри шістьом посадовим особам одного з держоборонних підприємств. У повідомленні БЕБ йдеться про загадані посадові особи у березні 22-го року, тобто під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну, закупили неякісні товари військового призначення для ЗСУ. Розтрата бюджетних коштів оцінюється на загальну суму 5,4 мільйони гривень. Держконцерн «Укроборонпром» тісно співпрацює із правоохоронними органами та надає усебічне сприяття щодо розслідування як цієї справи, так і розкриття усіх кримінальних злочинів, провадження щодо котрих на тепер відкрито. Охочим вкрасти чи заробити на війні, допоки країна героїчно чинить супротив, не місце у системі держоборонного промислового комплексу. Часи Порошенка і любих друзів Свинарчуків уже давно пройшли. Важливо, щоб держапарат притягав до відповідальності усіх, хто наживається на армії. У першу чергу це збереже життя наших захисників. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свій коментар.